Бо все в житті таки буває. Хтось відчуває, хтось знає, хтось бачить, а хтось чує. Все з Богом удається, якщо хтось не здається. Хтось мириться, чекає, по-людськи якось дбає і знає, що так буде, бо Бог же не забуде. Хтось мириться, хтось любить, хтось мріє, що полюбить, і щастя жде, чи то шукає, бо де воно зовсім не знає. Хтось бігає і хтось страждає, бо все в житті таки буває. І всесвіт різним, і людина, і навіть різна кожна днина. Хтось думає, лиш все проходить, хтось мріє і все собі знаходить, бо знає, що на світ багатий, і кожному всього для всіх же хватить. Великий Всесвіт, все він має, по-доброму про всіх він дбає, дає все те, що заслужили, і міряє всім тим, що в нього положили. Хтось відчуває, хтось знає, хтось бачить, а хтось чує. Все з Богом удається, якщо хтось не здається.